Іван, чоловік і жінки, які живуть разом, душа в душу, більше двадцяти років і мають спільних дітей, але не хочуть, не хочуть брати шлюб, є якимось не таким, ніж ті, що в шлюбі, рахуються, але серцем десь у других сім'ях. Я не знаю, яке тут запитання, що ви хотіли запитати. Більш таке утверджуюче запитання, так як інформація. Так? Ті люди, які прожили двадцять років і не вінчані, десь хтось комусь трошки підбріхує. Хтось комусь трошки щось не доказує. Як можна так жити разом в подружжі і бути проти подружжя? Розумієте? Жити разом в подружжі і бути проти подружжя. Вінчання – це є і довершення самого подружжя перед людьми і перед Богом. Якщо ви не хочете свої відносини узаконити, то тепер скажіть мені, на яких підставах ви живете разом. Бо то, знаєте, то шлюб, то серйозно. Ми ще не готові. двадцять років прожили, дітей народили. І то, і то серйозно. Тобто ви живете несерйозно. Розійдіться. Нащо дурити людей і Бога? Боїтеся відповідальності, що не зможете розійтися? Ну то задайте собі запитання, для чого ви зійшлися. Ті, хто не хочуть повінчатися, вони, як мінімум, трошки не договорюють і трошки десь хтось когось обманює.